На планеті Земля сміття само собою не утворюється. Після себе його не залишають ані рослини, ані тварини, лише діяльність людини призводиться до появи сміття.
Марно сподіватися, що нічого не трапиться, якщо кинути на вулиці обгортку від чіпсів або ж цукерок, морозиво, пластикову пляшку від напою, залишити, залишити недоїдки у лісі. Насправді ми бачимо навколо жахливі сміттєзвалища.
На землі його назбиралося так багато, що навіть видно з космосу. Екологи вважають цю проблему засміченості екологічною катастрофою, що незабаром поглине нашу земну цивілізацію.
На цю тему ми прочитали і обговорили дуже актуальне повчальне оповідання Зоряни Жижки "Добре дома". Ми намалювали малюнки і оживили цей твір.
У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи морі, бджоли у вулику, мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку зі собою.
Книжки мешкають у книгарнях, у бібліотеках, у, на книжкових полицях осель. Зорі на небі, люди в будинках, а сміття живе на смітниках і сміттярках. Це його оселя, і воно її дуже любить, дуже любить. Йому там затишно і зручно.
Тому сміття дуже засмучується, коли люди необачно кидають його там, де заманеться. Тоді воно стає вуличним сміттям, сміттям безхатьком. День і ніч воно зажурено вештається містом або вздовж сільської дороги. І навіть страшно подумати – лісом. Блукає, скиглить, шелестить, кидається під ноги перехожим, ніби приблудний пес, і тихенько просить.
Допоможіть мені дістатись до рідного смітника.
Але люди його чомусь не чують, байдуже минають, інколи ще й невдоволено нарікаючи.
Скільки бруду розвелось, яке в нас засмічене місто.
А нещасне сміття тиняється хідниками та клумбами, парками і дитячими майданчиками, солодко мріючи про затишну сміттярку.